Шоколад – це, мабуть, найулюбленіша солодкість у світі. Ми даруємо його на свята, їмо, коли сумно, або коли хочеться чогось особливого. Але мало хто знає, що за кожним шматочком шоколаду стоїть історія довжиною у кілька тисяч років. Сьогодні в енциклопедії їжі ми розкажемо, як людство винайшло шоколад, хто першим скуштував цей напій богів, як він потрапив до Європи і перетворився на те, що ми сьогодні знаємо. Приготуйтесь, буде солодко, цікаво та трішки гірко. Походження какао. Батьківщиною шоколаду вважають Центральну і Південну Америку. Тут, у тропічних лісах Амазонки, росте дерево трембо-какао. Його назва походить з грецької і означає «їжа богів». І це не випадково. Какао-плоди ростуть прямо на стовбурах дерева. Всередині слизька біла м'якоть і десятки какао-бобів. Саме з них народжується шоколад. Одним із перших, хто відкрив цей скарб, були майя. Вони не просто вживали какао, вони його обожнювали. Напій із подрібнених бобів, води, кукурудзяного борошна та перцю чилі вони називали хоколаті, що перекладається як гірка вода. Для майя це був не десерт, а ритуал. Какао використовували під час церемоній, весіль і навіть жертвоприношень. Його вважали священним даром богів, що дає силу воїнам та енергію правителям. Пізніше напій богів перейняли ацтеки. Для них какао було настільки цінним, що какао-боби використовувалися як гроші. За десять бобів можна було купити кролика, за сто – раба, а правитель ацтеків Монтесума, за легендою, випивав до п'ятдесяти келихів шоколаду на день. Усе змінилося у шістнадцятому столітті, коли іспанські конкістадори під проводом Ернана Кортеса висадились на землях ацтеків. Разом із золотом і сріблом вони привезли до Європи ще один скарб – какао. Перший шоколад європейцям здався дивним. Він був гіркий, густий і гострий. Але невдовзі іспанці зрозуміли, як перетворити цей напій на справжнє задоволення. Вони почали додавати до какао цукор, мед, ваніль і молоко. Так з'явився солодкий шоколад, який швидко завоював серця європейської аристократії. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть шоколад вважався розкішшю. Його пили у срібних чашах королі, кардинали і заможні дами. Це був символ статусу, не просто напій, а ритуал. Тільки у дев'ятнадцятому столітті шоколад став доступним для широких мас, і почалася справжня шоколадна революція.
До дев'ятнадцятого століття шоколад залишався напоєм, але в тисяча вісімсот двадцять восьмому році голландський хімік Конрад ван Гутен винайшов какао-прес. Цей пристрій дозволив відокремлювати какао-масло від какао-порошку і зробив шоколад легшим у приготуванні та зберіганні. Тепер з какао-порошку можна було готувати не лише напої, а й тісто для цукерок і десертів. А вже у тисяча вісімсот сорок сьомому році англійська компанія Fry and Sons створила першу у світі тверду плитку шоколаду, змішавши какао-порошок, какао-масло та цукор. Це був переломний момент. Шоколад уперше можна було тримати в руках. Його форма, аромат і текстура почали змінювати культуру споживання. Через кілька десятиліть швейцарці зробили наступний прорив. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Даніель Петер та Анрі Нестле створили молочний шоколад, додавши до рецепту сухе молоко. А у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Рудольф Ліндт винайшов процес коншування, довгого перемішування шоколадної маси при теплі. Завдяки цьому шоколад став ніжним, блискучим і танучим. На початку двадцятого століття шоколад став глобальним продуктом. З'явилися компанії, які ми знаємо і сьогодні. Під час світових воєн шоколад входив до пайків солдатів як джерело енергії та моральної підтримки. А після війни почався справжній шоколадний бум. З'явилися батончики, трюфелі, цукерки, шоколадне морозиво. Шоколад став не просто їжею, він став частиною культури, символом радості, любові, дитинства, свят і подарунків. І навіть у часи дефіциту люди готові були обмінювати що завгодно, тільки щоб отримати шматочок цього щастя. А тепер кілька цікавих фактів, які вас здивують. Какао-боби – це справжня валюта минулого. У ацтеків за десять бобів можна було купити вечерю. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році з'явився перший молочний шоколад, а білий шоколад лише у тисяча дев'ятсот тридцятих. Темний шоколад містить більше антиоксидантів, ніж червоне вино. Шоколад стимулює вироблення ендорфінів, тому після нього справді піднімається настрій. А вчені довели, запах шоколаду допомагає мозку краще концентруватися. Не дивно, що щороку у світі з'їдають понад сім мільйонів тонн шоколаду. Це близько сто плиток на кожну людину на планеті.
Історія шоколаду – це історія людської пристрасті до смаку, пошуку досконалості й творчості. Від напою жерців до плитки, яку ми тримаємо в руках, шлях шоколаду довгий, але смачний. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал «Енциклопедія їжі» і напишіть у коментарях, який шоколад ви любите найбільше – темний, молочний чи білий. І не забудьте, кожен шматочок шоколаду – це частинка історії.